Давайте подивимося, які зміни йдуть у ваше життя. Що карти сьогодні хочуть показати, які зміни. Трійки жезлів, четвірку. Уже йдуть результати ваших дій. От ви робили щось, чекали відповіді від Всесвіту, і він вам буде відповідати тепер, що ви молодець, що все вийшло. Да, но десятка жезлів тут попереджує. Один раз, да, не рахується, треба багато раз щось робити. От ви щось раз зробили, отримали успіх. Тепер треба це повторювати, тепер треба працювати над цим. І винагорода іде велика. От ви ніби нащупаєте якийсь свій шлях, і тепер по цій доріжці будете ходити, і за це будете, бачите, отримувати винагороду фінансову і, до речі, і любовну теж. Можливо, якось ви зрозуміли, як діяти з вашим партнером. Ну, тут зразу карти показують, дивіться, супер. Ви будете емоційно наповнені, ви матимете розуміння того, що ви хочете від майбутнього, ви матимете якусь ціль, бажання, да? І на цій дорозі ви будете не одні. У вас тут буде і любовна підтримка, і матеріальна. Хай так і буде.